Вітаю! На зв'язку Ірина Білик, координаторка освітньої програми «Зростай два нуль». Ми продовжуємо серію підкастів з нашими бізнес-тренерами. І сьогодні у мене в гостях Оксана Качурівська. Вітаю, Оксанка!
Доброго дня.
А, мені цікаво, Оксанка у нас веде навчання саме по грантах. Як підприємцям на сьогоднішній день отримати гранти, допомогу для свого бізнесу. Тому що часто приходять учасниці, які мають колосально класні ідеї, але їм не вистачає фінансування. Тому сьогодні ми більш детальніше розкриємо цю тему, і я задам декілька таких цікавих, глибоких питань для нашої тренерки. Оксана, розкажи, будь ласка, я ж розумію, що грантами ти не завжди займалася, так? Трішки своєї історії, з чого все починалося і як ти дійшла до цієї точки, в якій ти зараз є?
Ну, насправді грантами я займаюся останніх сім років.
Угу.
А просто це були гранти різних, для різної цільової аудиторії. Оскільки гранти для бізнесу в Україні з'явилися лише в такій повній мірі, наскільки це існує зараз, після початку повномасштабного вторгнення. І відповідно до того не існувало, не була настільки популярна історія про гранти для бізнесу. Тому а, вже десь протягом останніх семи років я працюю в цій сфері, починаючи з того, що я очолювала управління міжнародного співробітництва та інвестиційної діяльності Тернопільської обласної державної адміністрації, там, де ми працювали з грантами для громад, для комунальних підприємств, для органів місцевого самоврядування.
Угу.
Зараз я оперую діяльністю Центру «Дія бізнесу» у Тернополі, який як громадська організація отримує також велику кількість різноманітної грантової підтримки, сам подає на гранти та отримує. І в тому числі в рамках діяльності центру ми консультуємо дуже активно саме по грантах для бізнесу. Тому я бувала і зі сторони тих, хто отримує грант, і зі сторони тих, хто приймає рішення, чи видавати грант. Тому про це десь орієнтовно вже останніх сім років така активна діяльність.
Скажи мені, з якими, можливо, бізнесами і напрямками найчастіше приходять підприємці? Ну, наприклад, туристичний, там, аграрний, виробництво. От якщо так статистично можеш проговорити, там десять відсотків такий, такий.
Ну, такої статистики в мене, на жаль, немає біля себе, але загалом можу точно сказати впевненістю, що зараз майже кожен бізнес хоче отримати грант.
Угу. Угу.
Незалежності від тієї діяльності, якою він займається, проте, на жаль, не кожен бізнес може його отримати. Мова тут як і про державні гранти, так і гранти від міжнародних організацій. Є певне там коло бізнесів, які не підтримуються донорами. Це фінансові компанії, це медична галузь, це виробництво алкоголю, тютюну. Хоча навіть і такі теж, там, до прикладу, малі крафтові виробники, які хотіли би виробляють там пиво, вино, вони би хотіли отримати грант, тому, наскільки я знаю, мають бути якісь зміни в певній в державній постанові в тому числі, і начебто малі крафтові виробники такого напрямку теж могли би претендувати на отримання державних грантів.
Угу. Угу. Угу.
Тому абсолютно майже весь бізнес, який десь чув про гранти, їх цікавить ця тема, і вони би хотіли отримати таку допомогу.
Угу. А розкажи, будь ласка, от про себе, як на тебе особисто повпливало повномасштабне вторгнення на твою діяльність, так? Чи була, наприклад, якась зупинка, зміна вектору діяльності? Поділись досвідом.
Так, ми якраз відкрили Центр підтримки підприємництва двадцять п'ятого листопада двадцять першого року.
Угу.
І наша бізнес-модель працює наступним чином, що центр він не фінансується за кошти бюджетів жодного рівня, це державний проект, проте він не фінансується. Центр самостійно генерує кошти, гранти, платні комерційні послуги для підтримання власної діяльності.
Угу.
Uh-huh. І бізнес-модель працює таким чином, що партнери, які створюють центр, підтримують його протягом перших півроку. І виходить, що наша вся підтримка якраз на старт закінчилася безпосередньо перед початком повномасштабного вторгнення. І в нас була певна така криза десь на кілька місяців, місяців два ми не мали можливості продовжувати працювати, бо тоді, в принципі, весь світ зупинився, вся країна зупинилась.
Угу.
І тоді ми якраз і почали активно співпрацювати з міжнародними донорами, шукати підтримки в міжнародних проєктів, які працюють в Україні. Але, знову ж таки, нам довелося повністю змінювати формат роботи, бо те, до чого ми готувались до початку повномасштабного, воно вже ставало нерелевантним, з'являлись нові напрямки.
Угу.
І такими новими напрямками стала релокація. І буквально як тільки слово релокація десь замайоріло в ЗМІ, в новинах, в інтернеті, ми зрозуміли, що це той напрямок, який дуже нам потрібен був у Тернополі, бо в нас були і класні приміщення, і класні локації.
Угу.
І ми звернулися до наших донорів, ну, до перших донорів, з якими ми почали співпрацювати. Це були програми ю фор Business та джі ай зет.
Угу.
Після того нас підтримали також ю ес ей ай ді. І ми, нам вдалося отримати грантові проекти якраз для допомоги релокації бізнесу на захід, на західну частину України.
Круто. Е, я розумію, що в тебе немає таких сам статистичних даних, але які, яка кількість бізнесів робила relocate, або кому ви допомогли, наприклад, та, які кількості?
В рамках нашої діяльності ми провели понад триста різноманітних консультацій стосовно питань релокації за тих тоді там чотири місяці роботи.
Вау, дуже потужно.
Оскільки м, говорити про релокацію – це дуже таке теж комплексне насправді питання. Е, дуже часто, коли ми говоримо про релокацію, нам видається, що це про перевезення бізнесу, пере... Але цим займалися більше компетенції обласних адміністрацій та Мінекономіки, оскільки вони допомагали безпосередньо переїжджати великим бізнесам.
Угу.
А залишилася величезна сила силенна різноманітних самозайнятих осіб, ФОПів, маленьких компаній, які не користувались можливостями державних програм, тому що вони мають інші, зовсім інші потреби в них були.
Угу.
І ми якраз концентрували свою увагу на допомозі в релокації малого і мікробізнесу.
Угу.
Скажи, наскільки ви працюєте в команді з міською радою, наскільки вона вас підтримує, та?
Та, у нас чудова співпраця як з Тернопільською міською радою, так і з Тернопільською обласною адміністрацією.
Чи, чи партнерське? Угу.
Нещодавно також в минулому році ми з міською радою мали взагалі дуже великий спільний проект за підтримки джі ай зет теж якраз на розвиток підприємництва Тернопільської міської громади.
Угу.
Це і дуже круті розробка. У нас у Тернополі є інструмент, це якби єдина квитанція, електронний квиток, є Тернопіль застосунок.
Угу.
І в рамках якраз нашої співпраці ми і в цього проекту ми розробляли кілька компонентів цього застосунку, які стосуються саме підтримки бізнесу.
Угу.
Це маркетплейс вільних виробничих площ, вільних виробничих приміщень, які як муніципальні, так і, як і комунальні, так і приватні теж. Це, це теж можна зараз на платформі переглянути.
Угу.
Розробляли також інструменти підтримки бізнесу для Тернопільської міської ради. Ну і знову ж таки також безпосередньо навчання і підвищення компетенцій підприємців громади. Тому ми дуже класно з ними співпрацюємо, і вони активно підтримують нашу діяльність. А ми, в свою чергу, відгукуємось на їхні ініціативи теж.
Ти постійно говориш «ми». Хто ми? Хто твоя команда?
Команда центру.
Е, яка кількість людей?
На сьогодні центр оперується діяльність, центр оперується громадською організацією West Ukraine Digital.
Угу.
Це орієнтовна команда з десяти людей.
Клас. Е, і ти як керівниця безпосередньо взаємодієш зі всіма, чи, чи є якесь... Розкажи, як у вас відбувається?
Так, я зараз взаємодію зі всіма, оскільки ми маємо ряд різних проєктів.
Угу.
Ми маємо проекти не тільки в Тернополі, а взагалі по всій Україні, і в Дніпропетровській, і в Харківській областях.
Угу.
Тому, тому так, ми працюємо всі разом.
Клас. Розкажи мені так трошки практично для наших підприємниць, та, які хочуть подаватися на гранти. В першу чергу, на що потрібно звертати увагу, щоб виграти грант, так? Тому що є можливість, всі хочуть нею скористатися, але не всі отримують фінансування, так?
Так, і в першу чергу те, про що ми сьогодні говорили з нашими учасницями зустрічі і тренінгу, залучення грантів – це не про мотивацію.
Угу.
Лише двадцять відсотків поданих заявок принесуть вам успіх. Це про дисципліну. Це повинен бути системний підхід, коли ви вивчаєте умови, подаєте грант, вивчаєте умови, подаєте грант. Навіть за умови, що ви ідеально підходите під всі абсолютно е, критерії, які виставляв донор, це не гарантує вам успіху тільки по одній простій причині. Тих людей, осіб, які хочуть отримати грант, є значно більше, чим могло бути в цьому конкретному конкурсі. І ви можете бути просто двадцять першим в рейтингу, а грошей вистачає на перших двадцять.
Ну, двадцять. Угу.
Тому, якщо ви впевнені і якщо у вас робота по залученню грантів ведеться системно, то ви подаєте там регулярно заявки, але лише на ті конкурси, де ви чітко відповідаєте критеріям, тому що абсолютно немає сенсу подаватись на конкурси, де пише, що підтримуються підприємці Харківської області, а ви в Тернополі.
Угу. Угу.
Це, ну, якби донор не змінить свого пріоритету. Але якщо ви регулярно вивчаєте ці питання, вивчаєте пріоритети, бачите, що ви попадаєте по кваліфікаційним критеріям, тобто е, ваш бізнес зареєстрований тоді, коли вказано за умовами гранту, в тих областях, в тих е, навіть дуже часто зараз бувають обмеження по видам діяльності, по конкретним кведам.
Угу. Угу.
І ви попадаєте, але, на жаль, там не отримуєте грант, це означає, що вам просто потрібно продовжувати це робити, продовжувати писати і продовжувати вдосконалювати свої компетенції по тому, як краще це висвітлити.
Угу.
Тому що, ну, немає такого, щоб ви подались на абсолютно всі гранти і абсолютно всюди виграли. Ні, це завжди конкурсна система.
Угу.
Це завжди конкурс, де ви змагаєтеся з іншими підприємцями, які проробляють таку ж саму роботу. Лише означає, що хтось зробив свою домашню роботу трошечки краще, і вам потрібно трошки вдосконалити свої компетенції.
Угу.
Тому тут насправді питання, ключ до успіху полягає в двох речах. Перше – це системна робота, дисципліна, а друге – це уважно читайте умови конкурсу і не подавайтесь, будь ласка, на ті гранти, де ви завідомо бачите, що ви не підпадаєте під якимось умовам.
Угу.
Навіть якщо ви не підпадаєте під одну умову, це теж, знову ж таки, не має сенсу, якщо вона достатньо чітко прописана.
Угу.
Там, до прикладу, ваш бізнес має бути зареєстрований до двадцять першого року. А ви зареєстрували бізнес у двадцять третьому.
Угу.
Ні, донор не зробить поблажку, бо у вас класно прописана заявка. На жаль.
А поділися досвідом, будь ласка, тому що я знаю багато підприємниць, які просто не мають часу писати гранти, і вони звертаються до консалтингу, так, до тих компаній, які пишуть, і говорять, от написали нам профі, і ми все одно не пройшли, так? А що ти можеш тут прокоментувати і сказати, чи працювати, чи не працювати? Якщо працювати, то як робити цей відбір, та, щоб отримати бажаний результат?
На жаль, жодна компанія, яка займається залученням грантових коштів, вона не гарантує вам результату.
Угу.
Якщо вона гарантує вам результат, вона вас обманює.
<laughs>
Оскільки гранти – це завжди конкурсна основа, абсолютно завжди. І заявка може бути прописана навіть ідеально, але якщо перед тим йшло двадцять заявок на нуль цілих п'ять десятих відсотка ідеальнішим, чим ваша, то це означає, що знову ж таки ви не попадаєте в цей рейтинговий список.
Угу.
Я взагалі прихильник того, що бізнес мав би подавати грантові заявки самостійно.
Угу.
Звичайно, що ви можете звертатися до послугами до консультантів, але в контексті подачі супроводу у подачі заявки, а не заповнення заявки під ключ.
Угу.
Тому що жоден консультант, він не розповість так про ваш бізнес, як розповісте про нього ви.
Ну і знову ж таки, велика кількість донорів зараз передбачає, що наступним етапом відбору, перший – це такий відбір по якісним, по кількісним показникам, що ви написали в заявці, а наступний етап – це вже безпосередньо зустріч з власником чи з керівником даного бізнесу.
Угу.
Тому якби, ну, це виявиться, що ви цю заявку подавали не самостійно, якщо ви там зовсім не розумієте, про що ж ви ведете цю бізнес-діяльність.
Угу.
Тому, в першу чергу, я рекомендую співпрацювати зі спеціалістами по залученню грантів лише в партнерстві.
Угу.
Коли ви... Тому, чому? Тому що е, підготовка грантової заявки – це ще і дуже класний спосіб систематизувати свій власний бізнес.
Угу.
Оскільки ви, коли повністю... От я, наприклад, ми сьогодні розбирали бізнес-модель на, наш, на, на тренінгу. Чому? Тому що всі дев'ять компонентів бізнес-моделі Остервальдера або Canvas, вони лежать в основі майже кожної грантової заявки. Всюди вас запитають про вашу ключову діяльність, про вашу цінність, про ваших сегментів клієнтів, про ваші статті витрат, ваші статті доходів, про шляхи залучення клієнта.
Угу.
Тими чи іншими питання можуть бути переформульовані. В одному, в одній грантовій заявці це може бути «опишіть, як ви будете рекламувати ваш продукт», а в іншій це може бути «опишіть шляхи залучення вашого клієнта», але суть питання залишається незмінна.
Угу. Угу.
Тому, коли ви пропрацюєте там з грантрайтером чи з консультантом хоча б одну заявку, ви можете використовувати ці напрацювання в подальшому.
Угу.
Тому що ну, не придумує кожен донор собі якісь там абсолютно нові питання.
Угу.
Ні. Звичайно, ви не можете з однією заявкою до всіх донорів ходити, звісно, що ні. Але використовувати напрацювання і класно систематизовані свої бізнес-процеси, коли ви це проробляєте зі спеціалістом, він допомагає вам систематизувати ваших клієнтів, вашу цільову аудиторію, ваших користувачів, знову ж таки, вони можуть по-різному називатися, то ці напрацювання залишаються у вашому бізнесі, і ви можете думати, як їх надалі імплементовувати і за межами подачі на грантові конкурси.
Угу. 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 Я хотіла в тебе ще спитатися, Оксано, тут така ситуація, от ти говорила, щоб ті, які подаються, вони розуміли, що двадцять відсотків лише можуть пройти. Кожного разу, коли ти подаєшся і не отримаєш бажаного результату, ти ж падаєш, та? Типу мотивація, що зі мною не так, не виходить, не встигаю, та? Не відповідаю. Як дівчатам наважуватися робити оцю другу, третю, п'яту, десяту спробу для того, щоб отримувати свій бажаний результат?
Це як зі спортзалом. Після першого ніхто ще не скинув три кілограми після одного <laughs> візиту в спортзал.
Тому нас в спортзал е, змушує ходити не мотивація, а дисципліна. Якщо ми знаємо, що ми мусимо, та сама історія абсолютно тут.
Угу.
Потрібно просто прийняти той факт, що е, успіх – це не завжди результат, це, це завжди результат важкої праці, але інколи в ньому ще може бути якась певна доля фарту. Але не успіх – це не завжди результат е, поганої, погано виконаного домашнього завдання.
Угу.
Інколи може бути просто, що ви не потрапили в пріоритет. Але, знову ж таки, після підготовки двох-трьох грантових заявок у вас є напрацьована база інформації, у вас є систематизований ваш власний бізнес. І кожна наступна заявка – це не обов'язково все з нуля. Це також використання тих напрацювань, які ви попередньо вже напрацювали там, де ви отримали відмову. І от коли ви вже отримали одну, другу, третю відмову, тоді має сенс звернутися до спеціаліста і запитатися, а що тут було не так?
Угу.
І він вам розкаже, що ви там не деталізували, тут не прозоро написали, тут не чітко, а тут немає логічного зв'язку.
Угу.
Ось. Тому е, гранти – це, по-перше, це не про обов'язок.
Угу.
Ви не маєте отримувати грант. Ніде не зазначено, що якщо ви ведете бізнес, то ви обов'язково маєте отримувати грант. Ні, гранти – це про додаткову допомогу. Якщо ви її не отримали, це означає, що або А, ви недостатньо підготувались для її отримання, або Б, був хтось, хто, можливо, більше її потребує, і донор прийняв таке рішення.
Угу.
Е, ну і знову ж таки, гранти – це про системну роботу, коли ви шукаєте ресурси, працюєте над розвитком і е, використовуєте свої напрацювання в кожноденній роботі.
Угу. На завершення нашого подкасту я хочу, щоб ти дала нашим слухачам такі практичні три дії, які щоденно треба робити для того, щоб їхній бізнес був успішним і щоб вони отримали фінансування додатково, так, гранти.
В першу чергу, в будь-якому бізнесі потрібно чітко розуміти, хто ваш клієнт. І це залежить, і це не залежить від того, чи ви хочете з грантами працювати, чи ви хочете працювати взагалі і успішно розвивати ваш бізнес. Ваш бізнес побудований також, і це основний компонент, це саме розуміти, хто ваш клієнт. Бо це вас запитається і будь-який бізнес-консультант, і будь-який донор, який потенційно захоче дати вам грантову підтримку. Друге, що таке необхідно і важливо розуміти, це приймати той факт, що гранти – це системна робота, і залучення грантів – це не якийсь там випадок. Не беріться за грантові заявки, які ви побачили сьогодні, а дедлайн закінчується завтра. Це шлях до неуспіху.
Ну і третє – це аналізуйте, що відбувається в вашому бізнесі. Аналізуйте щоденно, робіть зрізи, робіть звірки, аналізуйте свої прибутки, доходи, витрати і всі повністю фінансові показники, бо лише повне розуміння всіх процесів, які відбуваються у вашому бізнесі, дозволить вам а. побудувати системний бізнес, б. донести це системно іншим людям, які можуть підтримати ваш бізнес. Тому що жоден донор не виносить своє рішення про підтримку бізнесу на основі того, наскільки смачні торти ви печете. Ні, він виносить це рішення на основі дат, на основі цифр, на основі різноманітних даних, ваших фінансових показників, ваших клієнтів, розміру середнього чека, кількості клієнтів, наявності сі ар ем-системи, кількості клієнтів в сі ар ем-системі і ваших також фінансових показників доходу, обороту, чистого прибутку та того, що відбувається в вашому бізнесі. Тому системність, чіткість і е, систематизація того, що відбувається у вашій справі.
Оксанка, безмежно тобі дякую. Отак, знаєте, чітко, ясно, покроково, що треба робити кожного дня для того, щоб отримати результат. Дякую тобі безмежне. Вас запрошую переглядати наші наступні подкасти. З вами була освітня програма «Зростай два нуль». До зустрічі!